сьомого липня цього року, виступаючи на Петербурзькому економічному форумі, Путін не виключав зміни ядерної доктрини, обмовившись при цьому, що зараз про використання ядерної зброї навіть думати необхідності немає.
І от у середу, двадцять п'ятого вересня, Путін виступив на нараді Радбезу Р Ф з ядерного стримування. Росія залишає за собою право застосувати ядерну зброю в разі агресії, зокрема, якщо супротивник, використовуючи звичайну зброю, створює критичну загрозу, заявив Путін. І оновлена редакція документа агресію проти Росії з боку будь-якої неядерної держави за участю або за підтримки ядерної держави пропонують розглядати як їхній спільний напад на Росію, заявив Путін.
Тож, коли тепер Росія може вдарити ядеркою і як на ці погрози реагуватиме світ? З нами на зв'язку Олександр Кочетков, політтехнолог, експерт з ядерного, з ракетно-ядерного озброєння. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю.
На які пункти змін у ядерній доктрині Р Ф варто звернути увагу в першу чергу і як вони можуть вплинути на майбутній конфлікт, розвиток, на майбутній розвиток цього конфлікту?
На жодний. <laughs> Справа в тому, що абсолютно нічого не змінилося. Все, що там вони начебто внесли, начебто вони зробили більш жорсткіше і намагаються і далі лякати світ, нічого принципово не змінилося. Формулювання поміняли, відредагували. Тобто, і те, що вони розглядають напад конвенційною зброєю на Росію за невідомо яких умов, що вони там загрожує її там територіальній цілісності, її існуванню, це було раніше. І те, що треба захищати союзну країну Білорусь, це було раніше. І те, що вони постійно кажуть, що вони воюють з НАТО, воюють зі Сполученими Штатами, це теж було. Тобто, от підтримка там держав, які допомагають Україну, і що вони будуть розглядати як привід для ядерної атаки, теж було у них записано. І навіть те, що перетинання там кордону великою кількістю безпілотників, це теж було написано, що загроза там територіальній цілісності, ядерній тріаді. Тобто, принципово важливо, всі ці червоні лінії, і навіть ті нові, які вони, начебто нові, які вони зараз там позначили в зміні цієї доктрини, вони вже перетиналися неодноразово. І ще важлива, важлива річ – це торги, це торгівля зі Сполученими Штатами, тому що жодних конкретних критеріїв, от там написано, якщо велика кількість безпілотників чи ракет крилатих там перетинає кордон, яка велика кількість? Один, два, сто, тисяча. Якщо нема конкретики, то це торгівля, хочемо визнаємо, хочемо не визнаємо. Я хочу звернути увагу на те, що оця начебто дуже супертаємна нарада, засідання ер ен бе о російського відбулося напередодні візиту нашого президента Зеленського в Сполучені Штати, і вже через півгодини після їхнього засідання вони вже на весь світ розповідали свої там таємні, таємні зміни. Тобто це спроба натиснути черговим залякуванням, натиснути на Сполучені Штати в першу чергу, що вони їх розглядають як, ну, із-за того, що допомагають Україні, розглядають їх як противника, як учасника цієї війни, натиснути, залякати потенційною ядерною угрозою, щоб нам не надавали цих всіх дозволів на використання далекобійної зброї натівської. З іншого боку, така риторика Кремлю, вона дуже влаштовує кандидата в президенти Трампа. Він відразу починає говорити, от Байден і Гарріс втягнули нас в цю війну з Росією, в яку ми не можемо перемогти, а нам загрожує загроза, а я оце все припиню. Тобто тут я бачу дві складові. Спроба залякати сьогоднішню адміністрацію Білого дому, щоб не надавали дозволи на використання далекобійної зброї, а з іншого боку, чи свідомо, чи не свідомо, не можна сказати, але підігрювання кампанії, виборчої кампанії Трампа. І що хочу підкреслити, от давно не треба звертати увагу на те, що кажуть в Кремлі. Вони кажуть різними словами одне і те ж, а треба звертати увагу на те, що вони безпосередньо роблять. Тобто ядерні випробування – це певний крок, і весь світ може побачити, так, ядерна зброя в Росії є, вона дієздатна, вона потужна і все таке інше. Випробування ядерних носіїв. Оце було б тож таким кроком, який не просто залякує, а підтверджує можливість. Ну, ми бачили, як оцю піратську, невдалу піратську копію української ракети «Сатана» під назвою російської «Сармата» не випробували так, що рознесли над русські власну випробувальну шахту. А це, колишній ракетник, можу сказати, ну це майже неможливо. Ну це як корок від шампанського утримався в пляшці. Ну це не було. Зазвичай з шахти викидає обов'язково ракети. І вона там може там не по курсу піти, чи вибухнути при запуску маршових двигунів. А от те, що вона вибухнула в шахті, це неймовірно. Тобто от кроки, реальні дії підкреслюють, що на цей шантаж звертати особливої уваги не треба, та й світ не звертає. От така непевність Сполучених Штатів, вона пов'язана в першу чергу з виборами, які там відбуваються. Вони не хочуть підставляти, Білий дом не хоче підставлятися, бо більш жорстка позиція по відношенню до Росії відразу буде використана кандидатом в президенти Трампа, хоча і Трамп не факт, що він буде там підігрувати Росії. Тобто це є проекція політичних процесів, а практичних процесів ядерна загроза з моменту на нас напала ядерна потужна ядерна держава, вона з нас, звісно, збільшилась, ядерна небезпека. Але з початку війни вона перебуває приблизно в одному, на одному там, тому ж самому рівні. І навіть там додаткові загрози від Північної Кореї і від Білорусі, вони теж ні на що не впливають. Це навпаки свідчить, що Росії ну, вже нема кого долучити до свого шантажу, і залишається тільки Північна Корея і Білорусь, а навіть Іран вже перестав, ну, співати з ними одну пісню.
Пане Олександре, стосовно того монокля з ракетою «Сармат», як ви вважаєте, це от якраз стало результатом того, що Росія не змогла повністю відтворити українські технології, які використовувалися під час розробки, та й найголовніше, мабуть, розірвали стосунки з нашими фахівцями?
Ну, не зовсім так. Ракета «Сатана», Р тридцять шість, Р тридцять шість М, Р тридцять шість орбітальна, Р тридцять шість У Ц Т Х, покращені технічні характеристики. Це була це історія в ракетно-космічній темі. Це була легендарна фактично ракета розробки і виробництва Дніпровського ракетного центру. Це була найкраща в своєму класі ракета в світі. Це була найпотужніша в своєму класі ракета. Вона мала там мінометний старт, вона вперше мала там головні частини, які розділяються, і проходила гарантовано будь-яку протиракетну оборону тодішню. І її використовувала Росія, вона залишила, отримала цю ракету у спадок, і це була основа ракетно-ядерного щиту Радянського Союзу і, відповідно, після того Росії. Так, Україна співпрацювала з Росією, коли не було війни, і наші фахівці з Дніпра, ваші <laughs> фахівці, вони продовжили так званий гарантійний термін цієї ракети, і втричі вже вона перевищила той, який був закладений при її створенні. Тобто вона просто застаріла, і Росія змушена була, змушена була шукати там варіанти, яким чином її оновити. А з чотирнадцятого року взагалі повна співпраця з Україною, ну, відповідно, з Дніпровським ракетним центром, була припинена, і вони постали перед необхідністю терміново зробити таку ракету. Вони спробували дещо модернізувати українську ракету «Сатана» Р тридцять шість. Вони там ущільнили компоновку дещо, це не принципово начебто, там додали тонн двадцять пального в неї, відповідно, там дальність її польоту збільшилася на декілька тисяч кілометрів. Ну і там ще вони там доопрацювали головну частину, оцей міфічний гіперзвуковий головний блок «Авангард», який не можна перехопити. Ну, от це те, що існує тільки в мультиках. Принципово вони там зробили, ну там перейшли на власні двигуни, але вони перейшли на власні двигуни доволі давно. В ракеті «Воєвода», яке новою назвою української ракети «Сатана», там вже були частково російські двигуни. Тобто вони не просто не змогли повторити українську технологію, вони не змогли повторити приблизно те ж саме, що вони вже двадцять років в себе робили. Тобто там достатньо в них було технологій власних, щоб фактично відтворити таку подібну ракету. Тобто вони втратили технологічні, технологічну культуру, рівень розробок, втратили фахівців повністю. От Україна відмовилася бути ракетно-космічною державою, а Росія намагається бути, але втратили все необхідне для цього. Те, що на полігоні відбуваються такі катастрофи, в той час, коли це керівництво Росії надзвичайно важливо, це якраз свідчить про занепад, повний занепад ракетно-космічної галузі там. Звісно, світ реагує. Звісно, світ реагує, бачить, що король голий, лякатися його не слід. Так, він має зброю, <laughs> але в нього величезна проблема з носіями. А у кишені ядерну зброю до точки не доставиш.
А, таке загалом питання. Якщо все ж таки Росії вдасться завершити розробку «Сармати», модернізацію, які наслідки це матиме для балансу сил у світі, чи взагалі зміниться щось?
Абсолютно нічого не змінюється. Тобто вони старі, застарілі ракети, які, до речі, ще <laughs> здатні літати, українські, українські ракети «Сатану» під назвою «Воєвода», вони просто замінять на нову ракету, якщо вона полетить. Так от «Сатану» ви прийняли на озброєння після сімдесяти п'яти запусків, сімдесят п'ять, чотирнадцять було неуспішних, і десять з цих чотирнадцяти якраз припали на початок випробування. А всі інші на початку вона, і, ну, нова революційна за конструкцію ракета, вона мала аварії, але шахту, шахту вона не руйнувала. А далі було там декілька десятків успішних запусків. В Росії відбулося загалом п'ять пусків, вони кажуть, що три, але Захід, їм довіряємо, звісно, більше, західні розвідки кажуть, п'ять із них перший успішний, І це було б абсолютно природно, бо ракета не нова, але чотири після цього неуспішні. І вони прийняли цю ракету на озброєння, розпочали серійне виробництво ракети, яка фактично не літає. Тобто їм треба проводити ну, хоча б двадцять випробувань, щоб з них хоча б там п'ятнадцять було успішних, доопрацьовувати ракету, щоб вона стала успішна, припинати те виробництво, яке вони розпочали, і починати виробництво доопрацьованої ракети, яка справді літає. І це все для того, щоб її поставити в шахти, які вже є. Тобто більшість, тобто більшість цих шахт вони збільшити не можуть. Вони нових шахт збудувати, мабуть, що такі нездатні. Грошей спеціалістів знов таки не вистачає. Тобто вони стару ракету в тих самих старих шахтах міняють на нову ракету. Кількість не збільшується. Відповідно, ну і спроможність, російська спроможність там, до ядерних атак, вона фактично не збільшується, тому що всі ці гіперзвукові блоки, про які вони розповідають, вони теж на практиці не підтверджуються.
Ви насправді трошки піднімаєте нашу віру в майбутнє і наш оптимізм, але стосовно ще однієї ракети, яка є у них на озброєнні, «Воєвода», якщо я не помиляюся, це більш вдалий проєкт їхній, як вважаєте?
Так. От тут я і казав, що ну, історія така. Була ракета «Сатана» за радянських часів і доопрацьовували, доопрацьовували, і різні її модифікації були там М два, М один, М два, У Т Т Х. Далі Росія змушена була переходити на власні комплектуючі, частину з українських комплектуючих. Вони цій ракеті замінювали на власні, і це вже називалося, тобто українська ракета з частковою модернізацією у Росії вже називалася «Воєвода». А після того «Воєвода» вони намагаються замінити на «Сармат», яке є повністю російською. Тобто «Воєвода» є проміжна ступінь між е- «Сатаною» і, і «Сарматом». «Сатана» літала, і добре, що вона не використовувалась, бо літала, а «Сармат» не літає. І це теж добре. А от «Воєвода», яка посередині, вона там на дві третини українські, вона була, вона зараз є на озброєнні, і вона здатна літати.
Жодних інших альтернатив в цілому Росія не має. Тобто, в якому сенсі можна сказати, що світу не треба дуже сильно перейматися, бо чи є якісь альтернативи ще?
Не зовсім так. Не зовсім так. В неї, в неї є інші носії, є ракети, інший варіант ракети, там ракета Ярс, вона міжконтинентальна, балістична, має дещо меншу, менше навантаження ракетне, ядер, ну, ядерне, ядерну боєголовку, але вона таки випробувалась, вона успішна, вона здатна літати. Є ракети для е, атомних підводних човнів, е, ракети Булава, вони теж літають.
Тобто не можна сказати, що вони залишилися без носіїв ядерної зброї. До речі, всі крилаті ракети, якими вони нас атакують, Х сто один, вона має варіант Х сто два. Це ракета, яка може нести ядерну боєголовку. Вона летить на дві з половиною тисячі кілометрів. Є варіанти крилатих ракет, які летять на п'ять тисяч кілометрів. Це постросійські, пострадянські, зараз на озброєнні російські. Вони можуть бути носіями ядерної зброї. Тобто ядерна зброя в них є. В них проблеми з найпотужнішим, найдосконалішим і найстрахітливішим <laughs> носієм, яким вони планували Сармат.
Пане Олександре, буквально перед вами ми спілкувалися з незалежним експертом з Ізраїлю Борисом Макієвським, обговорювали блискавичну операцію зі знищення лідера Хезболи і використання їхньої проти бункерної ракети. У нас такої якоїсь таємничої паляниці нема, яка б могла спрацювати на якомусь валдайському бункері.
<laughs> Ну, це вкрай важко. Там не було захищено цей бункер, в якому вони дістали Насраллу, він не був захищений протиповітряної оборони. Будь-яка точка перебування, місце перебування Путіна, вони захищуються всім, чим в них є. Хоча С чотириста, С п'ятсот комплекси не дуже досконалі, а якщо їх нагородити доволі багато, то вони будуть щось там перехоплювати. Балістичні ракети ні, а щось там перехоплювати інші там безпілотники, якими ми їх дістаємо зараз, вони перехоплювати зможуть. Тут потрібні ракети якраз натівського виробництва, тобто потрібні саме ці дозволи для ударів по цілям всередині, всередині Росії. В них, в НАТО, є дуже сучасні, дуже потужні протибункерні і все таке інше. І якщо по бункеру Насралли били там, били там десь десятком ракет, судячи по тому, що там залишилося, то у НАТО є ракети, яких вистачить двох-трьох.
І, мабуть, останнє, Георгій, дозволиш, дозволиш мені поставити питання. Якщо ми говоримо все ж таки про прийняття рішення Російською Федерацією, поясніть нам, будь ласка, з'являється повідомлення про те, що ці рішення прийняття застосування ядерного озброєння мають приймати військові. Хто приймає це рішення? Військові російські, це Путін.
Та, ну,
Хто каже тиснути кнопку?
навіть, навіть смішно. Звісно, це приймає і в Радянському Союзі, і зараз в Росії. Це одноосібне рішення політичного керівництва країни. Рішення одноосібне, тобто рішення приймає Путін, він запускає всю цю систему ядерного стримування, так званого, там оцей ядерний чемоданчик, це вироб чи гет, так він називається, але його рішення треба, щоб підтвердив міністр оборони, підтвердив там секретар Ради національної безпеки і оборони, командуючий ракетними військами стратегічного призначення, і далі там по команді доходить, і в кінці кінців дійсно воєнні там капітани, лейтенанти, вони приймають остаточне рішення, натискають на кнопку безпосередньо в шахті, звідки ракета може полетіти. Так от, там в Кремлі, мабуть, що таки, ну і навіжений Путін, мабуть, свою кнопку він натисне, а от за умов доходження цього сигналу, і коли ці офіцери безпосередньо знають, що до неї, до їх сімей прилетить, а загрози їм нема, тобто вони починають першими, от тут абсолютно не факт, що ця команда буде виконана. Я нагадаю, що з радянських часів проводять такі психологічне випробування, з радянських часів, пропаганда, все таке інше. І тільки двадцять п'ять відсотків офіцерів, які вважали, що дійсно почалася війна, на них напали. Не вони нападають першими, а на них напали, і тільки двадцять п'ять відсотків натиснуло на кнопку, вважаючи, що це насправді. Ну, а зараз там дисципліна і все таке інше, ну, значно нижче. Загроза є. Загроза потенційно достатньо висока, але зовсім не така, яку намагається створити враження Росія і Кремль, бо вони лякають, тому що в них проблеми, вони бояться самі.
Дякуємо. Дякуємо вам за ці слова і загалом за цю бесіду. Дуже цікаво було з вами, як завжди, поспілкуватися. Олександр Кочетков, політтехнолог, експерт з ракетно-ядерного озброєння.